У Білгороді-Дністровському відбулася чергова апаратна нарада за участі керівників комунальних підприємств громади. У центрі уваги стабільна робота служб, підготовка до завершення року та готовність до можливих ускладнень у зимовий період. Попри регулярні вимкнення електроенергії на котельнях, теплоенерго забезпечує безперебійне теплопостачання в оселях акерманців. Як доповіли на нараді, фахівці оперативно реагують на всі виклики та тримають систему під постійним контролем. Такі ж задачі Олександр Скалозуб поставив усім підприємствам.
Кожний должен відповісти сам собі на запитання, якщо завтра буде повне відключення електропостачання, чи зможе підприємство працювати? Якщо не зможе, чому?
Комунальне підприємство «Автотранссервіс» нині зосереджене на підбитті підсумків року.
Зараз всі розносять квитанції для того, щоб вже сплатили до кінця року і бюджетні установи, і інші фізичні особи підприємці. Сьогодні працює в нас 21 двірник із 25, тому що дуже часто вони зараз хворіють.
Керівниця підприємства наголосила, саме вчасна оплата послуг мешканцями є запорукою стабільної роботи підприємства. Міський центр благоустрій завершує вивіз сміття з кладовищ, а також виконує поточні роботи.
Продовжуємо встановлювання нових знаків. Сьогодні продовжуємо обрізку дерев в центрі міста.
Попри теплу погоду, підприємство активно готується і до можливих снігопадів. Пісок уже заготовлений, очікується постачання солі. Також до нового року планують завершити оновлення плитки на Алеї Слави.
І плануємо на цьому тижні розпочати заміну плитки на Алеї Слави, там 130 квадратів ще. До Нового року встигнемо.
Фахівці водоканалу нині ліквідовують два пориви водомережі на вулицях Тираспольській та Степовій. Окрім цього, сьогодні триває заміна насоса на одній зі свердловин міста, що має покращити стабільність водопостачання. Продовжується й контроль за ремонтними роботами в закладах освіти громади. Зокрема, в гімназії номер 2 активно тривають роботи.
Сьогодні починають монтувати вентиляцію. Електрики працюють вже на завершальній стадії, сантехніки працюють, заштукатурені практично всі стіни. Починають робити стелю і, ну, витяжка сьогодні буде витяжка починатися, і потім буде стеля.
Підприємство ЖЕО-1 працює у штатному режимі, виконуючи поточні ремонтні та обслуговуючі роботи у житловому фонді міста.
Були також виконані роботи по заміні ділянки трубопроводу системи центрального опалення в підвалі будинку Козацька, 44. Також там встановили запірну арматуру на спускні крани. Також виконувались роботи по ремонту електрообладнання. Виконали Бірюзова 4 ремонт освітлення в під'їзді, в одному з під'їздів.
Також були встановлені світильники освітлення економні Перемоги 8А та Перемоги 8.
Цікаву тенденцію відзначили у муніципальній варті. За словами керівниці, характер звернень від мешканців останнім часом змінився. Якщо раніше переважали повідомлення про порушення, то нині все частіше люди звертаються з проханнями про допомогу.
Це робота в комплексі з нашим департаментом соцполітики та лікарнями, з медиками. Люди звертаються, допомагаємо по мірі можливості.
На завершення наради керівник комунальної установи «Спорт для всіх» повідомив приємну новину. Спортсмени Білгорода-Дністровського з останніх змагань привезли 3 медалі, вкотре гідно представивши громаду на спортивній арені. Апаратна нарада вкотре засвідчила, попри складні умови, комунальні служби міста працюють злагоджено, реагують на виклики та забезпечують життєдіяльність громади. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.